Ви як засновник і створювач сайту, який сьогодні був представлений, скажіть, будь ласка, як цей сайт і наша церква за допомогою цього сайту буде представлена в інтернет-просторі?
Ну, діло в тому, що сайт – це можливість бути присутнім в інформаційному просторі. Сьогодні молода людина, коли хоче отримати якусь інформацію, коли хоче отримати якийсь досвід, знайти собі чи хобі, чи улюблене заняття, вона дуже часто отримує інформацію з інтернету. І сьогодні, коли молодіжна комісія Львівської архієпархії нашої церкви має такий ресурс, це дає можливість повідомляти молодь, повідомляти християнську спільноту, залучати до християнських цінностей, до діяльності молодіжної комісії широкі кола молоді, широкі кола суспільства, говорити про себе, дати можливість всім почути про діяльність молодіжної комісії. Ну, скривати не можна то, що ми робимо. Треба, щоб всі про це знали.